Троє закарпатців представлять область на чемпіонаті України з шахів для дітей до восьми років. Це Марія Габор, Ілля Лабик та Владислав Гурковський. Цьогорічні змагання триватимуть з дев'ятого до дев'ятнадцятого червня у Чорноморську на Одещині. Юні спортсмени – вихованці Закарпатської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Знайомилися з ними наші журналісти.
Кінь ходить буквою Г, слон ходить косо, король тільки по одним кліткам.
Правила пересування фігур на шахівниці Марія знає ще з трирічного віку. Зараз дівчинці сім, і вона вже встигла здобути з десяток медалей на різноманітних змаганнях. Грі в шахи дитину навчив батько, а тепер маленька спортсменка й сама підказує дорослим.
Тільки ферзем сюди, бо вам шах. Ви королем не можете, бо буде шах. А тут фігура у вас.
Підеш розставиш. Пішки в ряд, робити не треба, розставляй в ряд.
Ну, їй це дуже цікаво, їй це дуже подобається, але таких ми очікували на самому початку, що воно в неї буде просто як хобі, але що вона почне такі медалі здобувати кожен раз, спочатку місто, потім область до восьми років, область до десяти років серед дівчат. Тобто ми цього не очікували, але дуже цим гордимося.
Наразі шахове відділення дитячо-юнацької спортивної школи налічує близько сорока учнів різного віку. Тренує їх досвідчений викладач, майстер ФІДЕ Василь Прокопишин. Серед вихованців відомого шахіста – призери чемпіони України, світових чемпіонатів та олімпіад у різних вікових категоріях. На учасників цьогорічних дитячих змагань педагог теж покладає великі сподівання.
Ви знаєте, наш девіз, там у мене є на шафі, якщо ви знімете, це якщо капітан не знає, куди вести свій корабель, йому не потрібен попутний вітер. Так що ми віримо завжди в перемогу. Якщо спортсмен не вірить в перемогу, нема що виходити на змагання. Я їх так всіх і настрою, щоб вони були психологічно підковані. Вони знають, що вони там можуть виграти. Але все залежить, це дітки маленькі, хто буде уважний, хто буде там по сторонам дивитися. Бо то... Але це досвід. Якщо ми не будемо робити ці кроки, то ми не виховуємо чемпіонів.
Окрім Марії Габор, на всеукраїнські змагання в Одещину відправляться ще двоє вихованців Василя Прокопишина – Ілля Лабик та Владислав Гурковський. Здійснити поїздку влетить в копійку, розповідають батьки.
Обов'язково їде дитина з супроводжуючою людиною. Да? В нашому випадку вона їде з батьком. Ну, на двох людей це приблизно, ми порахували, вісім-десять тисяч гривень. Це житло, дорога на двоїх в одну і в іншу, в один в інший бік і харчування.
Зазвичай тягар фінансування подібних заходів лежить на батьківських плечах, тому сім'ї Марії довелося самостійно шукати тих, хто готовий допомогти. Частину коштів з власної кишені виділили меценати, решту – спортивний навчальний заклад.
Останні заявки, які я підписав на протязі цього і минулого тижня, були шахісти. Не готовий відповісти, не пам'ятаю фамілію, але це дитина, спортсменка з О Д Ю С Ш, з обласної дитячо-юнацької спортивної школи, де директору дано доручення вишукувати кошти для Проїзду даного спортсмена.
На всеукраїнські змагання в Чорноморськ маленькі закарпатці відправляться вже за кілька днів. І там, далеко від дому, виборюватимуть перемогу в цій старовинній інтелектуальній грі.